Правила схуднення при зайвій вазі медичного походження. Медична чи звичайна аліментарна зайва вага, вона завжди в першій причині має породжена ложкою, отак її називають. Тому що помилки звичайного нашої культури харчування, багато харчового сміття і недостатність рухового режиму, порушення біоритмів, порушення сну, все це потроху-потроху збиває наші процеси в організмі. Само собою, що починається не відразу складні гормональні чи аутоімунні зміни, а починається від первинних розладів шлунково-кишкового тракту. І от коли є у вас здуття, то що? То пузік починає випирати. Після того, коли не звернули ми увагу на цьому етапі на дані симптоми, що починає печінка наша порушувати свою роботу. По-перше, роботу як органа травлення, відповідно, ті ж всякі обмінні наші процеси, розщеплення жиру порушуються. Крім того, печінка порушує свою роботу як біохімії, як лабораторії. І як наслідок у нас йде збій обміну активних речовин, зокрема гормонів наших. Оскільки йде порушення гормонального фону, то починає страдати щитовидна залоза, якщо у вас є тут підґрунтя для розвитку збою в роботі нашої щитовидної залози. Порушуються наші яйники, якщо є довго застій жовчі і блокується головка підшлункової, то ми маємо реактивний панкреатит, ми маємо порушення резистентності інсулінової, і таким чином ми маємо збій роботи нашої підшлункової. Це, в свою чергу, також веде до того, що обмін речовин поганий, погана засвоєність власне вуглеводів, і що і людина починає надуватися від печінки, від підшлункової, від кишечника, від гормонального фону. Все це підтримує лімфозастій, тому що при всіх оцих патологічних змінах організм намагається все зайве скинути в лімфу. Та? І навіть той же самий жирок – це є один з методів організму рятувати себе від шкідливих речовин. Та? Відкидає в жир і там потім розберуся. Надмір жиру, особливо якщо це є жирок на от нашому пузіку, та область талії, животика, він чим більше в нас є відсоток зайвого жиру, тим більше він починає перетворюватися в гормональний орган і зі свого боку ще більше і ще більше запускати оці патологічні процеси. Отже, красуночки, розуміючи оцей весь механізм, ви тепер усвідомлюєте, що коли ви захочете внормувати вагу, якщо у вас вже йде зайва вага по верхніх межах, а тим більше, якщо є прояви ожиріння, то обов'язково ми підходимо не просто я перестану їсти щось, перестанете їсти, ще більше викличете застій жовчі, ще більше порушите гормональний фон. Детальніше є в моєму вебінарі, все це розказано. Отже, алгоритм. Записуємо собі, а ще краще приходимо і починаємо це втілювати в життя. Першу Ви свій раціон формуєте так, щоб усунути інтоксикацію організму, тобто так зване протизапальне харчування, дезінтоксикаційне, лімфодренажне. Так, так, харчування теж може бути лімфодренажним. Плюс до того всього починаєте додавати лімфодренажні методики. І це не тільки там пострибати те, що ви знаєте, молодчинонька, так, а є багато інших методик. Це від роботи зі шкірою, <laughs> від роботи лімфодренажної з ворсинками нашого кишечника, інші, інші, інші нюанси. Після того, як ви пройдете цей етап, тільки тоді ви можете починати формувати свій щоденний раціон в якості підготовчого до очищення. Якими будуть особливості цього раціону? Ви вже там даєте речовини, які починають наш кишечник, ну, грубо говорячи, їжа віник, так, більше його стимулювати, забирати на себе. Суть така, ми починаємо запускати перистальтику і вже на рівні тих ворсинок знімати, знімати оці ослизнення, які в нас збирали за порушення нашого режиму, за порушення способу життя, не то що харчування. Тільки тоді, коли ви підготували, власне, свій кишечник, ви приступаєте до підготовки жовчі. Впливаєте продуктами так, щоб вона робилась м'якшою. Тобто ми ще її не гонимо, ще, боронь Боже, гонити, болі викличете, якщо маєте камінці, то і заб'єте їх в протоку і все, і добрий день, хірург. Отже, ви розм'якшуєте, тобто робите всі процедури і всі маніпуляції, які будуть жовчу робити більш текучою. Після того, коли ви пройдете цей етап, знову-таки, скільки днів, кому, кому п'ять, а кому і десять, все залежить від вихідної симптоматики і складності запущеності процесу. Після того ви робите експрес, так? Ну, те, що тюбажами називають, та сліпе зондування, різні нюанси. Знову таки, який саме у вашому випадку буде? Згідно вихідної симптоматики. Саме тому мої помічниці на старті питають: опишіть свої симптоми, які йдуть паралельно з вашою зайвою вагою. І ось коли ви провели собі експрес-очищення, так, коли ви скинули оцю вже розріджену жовч, а вона з собою ще й поведе всі ті застійні явища, так, тому що печінка наша і фільтр, і лабораторія, тоді ви включаєтеся до відновлення, тому що ви токсини скинули, а тепер а на це місто хто прийде? І нам потрібно працювати з мікробіомом, нам потрібно працювати знову ж таки з тою самою лімфою, нам потрібно давати речовини, давати продукти, які будуть стимулювати обмін речовин правильно, тому що комусь можна швидко стимулювати, комусь ні. Будуть впливати на наші гормони, так, знову таки, з якими гормонами ви прийшли, з щитовидки чи з гінекологією, чи наднирники вас підводять. І якщо ваша зайва вага є другого, третього ступеня, будьте готові на циклічність от таких процесів очищення. Тому що, звісно, що за перший раз ви скинете ту вагу, але це буде та первинне скидання ваги, так, за рахунок лімфи, за рахунок оцих продуктів проміжного розпаду, які ще відносно в рідкому стані, так, ще вони або на межі, от в міжклітинному просторі, так, але ще їх сполучна тканина І жирова тканина ще їх з собою не взяла. І тому, якщо це чим більший ступінь, запам'ятайте, от деколи ви, ой, в мене нічого нема зайвого, тільки кілограми. А кілограми, якщо зробити індекс маси тіла, третя, четверта стадія. Тому, красуні, це вже хвороба. І усвідомте, зайва вага, особливо якщо це великий ступінь нашого індекс маси тіла, то, красуні, це хвороба. Отже, щоб без дієт, без таблеток, без іншої наруги над організмом, а головне під контролем лікаря, пройти природнє очищення і внормувати свою вагу, а головне ті медичні причини, які привели до неї, перейдіть за посиланням під цим відео.